Ну пожалуйста, ну не бейте, ну, ну не бейте Про історію стало відомо, коли в інтернеті з'явилося це відео На кадрах охорона б'є крадія <athletes> і погрожує йому П дів Ну взагалі так Ну І більше не повториться Я мусорам зараз дзвоню і в путь 02 ні, не в 0,2. 2 а, а, а в какую? Который, там, где в котру там, де в натурі. А не в 0,2. Там де 0,2, 2 не, не никто. <реш> <реш> вот так ніхто. Вот. Охорона погрожувала чоловіку, який хотів красти касети на станок для гоління. Злодюжку затримали, потім завели до окремого приміщення і вже там почали знущатися. Дядя, ти мене знаєш. Знаю. І я тебе знаю. Я тебе скока В магазині, щоб я тебе не бачив. Хорошо, я бозарто був був. був. був? Був. дирекція торговельної мережі. Пояснює, працівники магазину до цього садизму не мають жодного стосунку. Бо як тільки затримали крадія, викликали охоронців приватної агенції. Саме вони на території супермаркету знущалися з людини і самі ж знімали все на камеру мобільного телефону. По инструкции сотрудник отдела безопасности нашей торговой сети нажал тревожную кнопку и вызвал охранное агентство, которое, с которым у нас заключен договор. Не приветствуем тож то що произошло там внутрі в служебном помещении в одному з наших магазинів ну і осуждаем действия человека, який призван допомагати нам э, боротися з э, там воровством или з какими то прізпризпрезодшими произ... ситуаціями ні в магазинах а получаем в ітогі вот такое відео которое ми наблюдали відео в інтернет виклав один з охоронців вже наступного дня про інцидент всі дізналися людину звільнили з роботи Да, мы уволили его сегодняшнего дня, он уволен, написал заявление, потому что в нашей компании не могут работать такие сотрудники. За 10 лет, за 11 лет почти работы, это первый случай, это, это, это что-то такое невероятное произошло. Он сам не понимает, зачем он это сделал, поэтому пусть он занимается другой трудовой деятельностью. Справою зацікавилася й одеська міліція. Не виключено, що любителя познущатися можуть притягнути до адміністративної або навіть кримінальної відповідальності. Сотрудниками одеської міліції по інформації з'явившись в соціальних сетях по факту примінення фізичної сили гражданину сотрудниками охорони одного із супермаркетів проводяться проверка.